В тисяча двісті сімдесят другому році новий монастирський комплекс почав будуватися як сімейне місце поховання для асканійських маркграфів Бранденбурга з лінії Іоганнів. Монастирська церква спочатку з хорами, бічними каплицями та трансептом. Загалом церква наслідує модель романської базиліки материнського монастиря ЧОРІН, збудованого після тисяча сто вісімдесятого року, але в готичному стилі з контрфорсами та високими стрільчатими арками, які все ще мають оригінальний цегляний орнамент. Хор, який звернений на схід сімома сторонами дванадцятикутника, є одним з найдавніших прикладів багатокутних завершень хору в північній Німеччині.